Від дитини нарешті дочекались звук «ри», але він, на жаль, гаркавий. Що робити в такому випадку? Першочергово зрозуміти, чому він таким сформувався. Зрозуміти, чи хтось із оточення дитини вимагав від неї промовити цей звук. Якщо так, то, звичайно, це припинити робити. Друге, переглянути органи артикуляції, а перше, що ви можете зробити вдома, це вкорочення під'язикової зв'язки. Як саме це зробити, є відео у мене на сторінці. Також важливо звернути увагу на носове дихання дитини. Якщо дитина спить і грається з відкритим ротом, вночі хропе, посапує, і це не в період захворювань, тоді варто звернутися до отоларинголога. Основне, що ви вже можете робити вдома, що і порадить вам логопед, це гасити звук. Тобто працювати з дитиною, щоб вона його перестала вимовляти. Дитина каже «гука», ви виправляєте дитину і кажете «лука». Або граєте в спеціальні ігри. Скажи без звука «ри». Ну а якщо все ж таки є вкорочення під'язикової складки, тоді варто звернутися до дитячого стоматолога. Після вирішення фізіологічних питань можна вже звертатись до логопеда на постановку звука.